Цікава ситуація. Звертається клієнт. У нього триста дев'яносто Baoba. Е, зламалась, не працює. Подивився я, що це за апарат. Дуже цікава ціна, дев'ятнадцять тисяч. Дивимося характеристики. А, значить, два з половиною літри на хвилину. Ну це прям серйозно, я хочу сказати. два і два кіловати потужності двигун. Це прям серйозно, я хочу сказати. Безщітковий двигун, регулювання подачі фарби, я не знаю, що це таке, регулювання подачі повітря, я не знаю, що це таке, захист від перенавантаження. Ну, в будь-якому випадку безщітковий двигун і два і п'ять літри на хвилину, це прям дуже серйозно. Сайт Епіцентр, якщо що. Ну прям дуже солодка ціна за такий апарат. Очікування реальність. Baoba триста дев'яносто. Що ми маємо? Манометр. Значить, тут механічне регулювання тиску. І е, коли це механічне регулювання тиску, то значить це тут точно не безщітковий двигун. І ось воно механічне регулювання тиску, яке вже не використовується на нормальних апаратах вже років три точно. Двигун, кажете, два і два кіловати, серйозно? А ось SPRAYMARKET з двигуном один і три кіловати. Порівняйте. Ну, ми навіть вже самі молодші моделі не продаємо з таким регулятором тиску. Він має бути нормальний, адекватний, тому що ви з тим регулятором не зможете собі налаштувати ніяк тиск той, щоб ну, нормально працювати. два і два кіловати, один і три кіловати. А потім люди телефонують і кажуть, що нам треба апарат для шпаклівки десять або дванадцять, або краще ще двадцять літрів. Звісно, якщо ви будете рахувати по баобовським літрам, то вам восьми літрів точно не буде вистачати. Але проблема тільки в тому, що чотирьохлітровий апарат SPRAYMARKET спокійно працює з готовими шпаклівками. А восьмилітровий апарат може переварити майже будь-що. Перекладач з китайської каже, що це не потужність апарату, а теоретичний потік. А міжнародна якість каже середня. Що ж тут написано? Baoba. Спрей для малювання леопарда. Точно. А що ж каже SPRAYMARKET? Довіряю своїй роботі. Припиніть обирати апарати по літрам. Це не працює.